Євген повернувся, і дивні поєднання також повернулися. Як зробити сумну печеню позитивною? Я вже вирішив, якщо хардкор, то вже хардкор. Печеня зі смаженою редискою. Можливо, хтось із вас подумає, що я crazy і що це ненормально. Це навіть краще, ніж моє лице. І лаврушка грає, і коріандр, і редиска така воу. Чи вона дивна? Ну, трішки дивнувата. Чи вона смачна? Звичайно. Сьогодні пропоную приготувати печеню. Українці обожнюють запікати, тому будемо сьогодні запікати. Ми візьмемо картоплю, м'ясо традиційно, але поєднаємо з редискою. Отож, печеня з редискою і м'ясом. Якщо ви до цього готові, то я готовий розпочинати. Тому спочатку ми посмажимо редиску на вершковому маслі з додаванням оливкової олії від торгівельної марки «Varto». А після цього зробимо печеню. І це буде печеня зі смаженою редискою. Поки розповідав, у мене тут аж повний, повний такий вологий рот став, і я вважаю, що це гарний, гарний знак. Тому що ми робимо? З самого початку я просто розігріваю пательню. І поки я розігріваю пательню, до речі, напишіть в коментарях, чи хтось їв колись редиску смажену, чи їв хтось колись редиску запечену. Можливо, хтось із вас подумає, що я crazy і що це ненормально, але я хочу пояснити, що насправді в мене є прям ціле пояснення. Якщо ви знаєте, то є такий мультфільм «Панда Кунг-фу», і в тій «Панда Кунг-фу» дуже яскраво було показано, як панда, власне, готував дайкон. А дайкон це є редька, але за смаком така дуже схожа трішки на редиску. І тому я подумав, що якщо багато в Азії смажать дайкону, то чому б нам не почати смажити редьку? І це я вам скажу, редиску. І це, я вам скажу, вийшло дуже-дуже-дуже гарно. І тому вас закликаю, якщо ви цього не робили, то зробіть. А якщо ви це робили, то зробіть. І нагадайте собі той божественний, незвичний, прекрасний смак. Звичайно, що комусь може не подобатись, але якщо ви вірите мені, то я думаю, якщо на цьому каналі, то вам сподобається. Сковорідка розігріта, вершкове масло, але я міксую з оливковою олією для того, щоб була більш ніжна, більш тендітний смак. До речі, як кажуть французи, ну вони так не кажуть, це я придумав, що якщо хочеш зробити будь-яку страву смачною, додай туди вершкового масла. Зараз я додаю небагато, грамів 20 оливкової олії і, власне, редиска. У-у-у. Посолимо. Трішки лимона, але я думав, лимон додавати не буду. Якщо ви просто будете їсти редиску смажену, то можна трішки лимону, але я буду зараз готувати печеню, і там буде квашена капуста, і тому я цього зараз не роблю. Все, ось так. Смажимо, помішуємо хвилин 10-15, аж поки кожна редисочка трішечки не змінить свій колір. Це може бути крутий гарнір, це може бути крутий експеримент. Звичайно, можливо, не всім сподобається, але повірте, це так Незвично, що вам має обов'язково зайти. Якщо ви любите експерименти, тисніть на лайк. Якщо ви не любите експерименти, також тисніть лайк, вподобайку, коментар. Чи пам'ятаєте ви ті часи, коли у нас взагалі експериментів не було в Україні? Зараз на радість ми можемо експериментувати з усім, чим ми захочемо, тому експериментуйте і насолоджуйтесь. А тим часом, поки редиска смажиться, я візьму просто, наріжу на невеличкі кубики ось такі моркву, наріжу картоплю, і це буде наша основа для печені. Ну, це ж все максимально просто, нічого незвичного в цьому немає. Так само я роблю і з картоплею. Далі беремо м'ясо, нарізаємо такими самими шматками, як і картоплю. Нічого унікального я вам тут не покажу. Просто традиційний підхід до приготування печені. Я візьму трішки редиски і ось так перекладу на тарілку, щоб ви бачили, що це вже повноцінний, гарний, гарний гарнір. Чи вона дивна? Ну, трішки дивнувата. Чи вона смачна? Звичайно. Гаряча. Вона стала схожа, наче як чи на запечену капусту, чи щось таке від голубців. Оце гострота від редиски пішла, лишився ось цей солонуватий, трішки кисловатий смак, якщо полити лимоном, і все. Це так по-новому і по-крутому. Зараз, поки сезон редиски, робіть, куштуйте і, звичайно, можете мені подякувати, можете готувати і мене відмічати. Я завжди, завжди вам за це вдячний. Тому гарнір готовий, а тепер давайте продовжимо готувати нашу основну страву. У мене вже кастрюлька. Кастрюлька гарно-гарно розігрілась. Все, що мені треба зробити, додати туди олію. Ось так. І обсмажити на цій олії м'ясо. А до редиски додаю моркву, щоб вона також об'єдналася в танці. Чому я не використовую цибулю в моїй печені? Тому що редиска в моїй печені буде заміняти мені цибулю. Ось такий простий, прикольний лайфхак. Коли м'ясо обсмажилося, сюди перекладаємо редиску і моркву, і ще декілька хвилин це все гарно, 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 гарно обсмажуємо. Додаємо картоплю, додаємо воду. Закриваємо кришкою. І ось так тушкуємо на середньому вогні десь 30 хвилин. Після цього відкриваємо. А у нас тут ціла магія. Секрет в тому, що редиска повністю розварилася, розтушилася і стала таким Дуже гарною структурою, ви такої ще ніколи не їли. А тепер нам треба додати спеції. Я беру спеції від торгівельної марки Varto, там, де моє лице, це означає, що спеції круті, ви це вже знаєте, ви самі коментуєте і в цьому удостовірились. Я беру десь столову ложку коріандру, досить багато. Ви можете без цього, але коріандр тут заграє прекрасно. Далі я додам лаврушку. Ви можете використовувати його спочатку, але я хотів в кінці, для того, щоб не заважати працювати редиски. І тепер таким чином у нас вийшла страва з редискою. Я хочу дуже похвалити лавровий лист. Це найкращий лавровий лист, який я бачив за останніх років 25. Звичайно, я бачив лавровий лист на деревах, він трішки інший, мається на увазі, що він має один аромат, але зазвичай, коли ти відкриваєш упаковку лаврового листа, він такий вже темний, він так ламається легко. А цей, дивіться, еластичний. І якщо він еластичний, це означає, що він ідеально правильно висушений, що він недовго зберігається. Мається на увазі, що йому не 15 років, а набагато менше, бо зазвичай, коли ти береш лист, він так тріскається, тут подивіться. Вигинається, наче як реальний лист. І якщо він вигинається, в нього і зберігається реальний смак. Тюм! Кайф. Це навіть краще, ніж моє лице. От лавровий лист. А ще ви знаєте, що у компанії Varus є онлайн-каталог підтримки. Він весняний онлайн-каталог і називається «Весняне різномаїжжя». Там є деякі мої рецепти. Посилання на цей онлайн-каталог ви зможете знайти під цим відео. Тому переходьте, дивіться, там прикольні рецепти, багато різних знижок на ті продукти, які ви, можливо, обожнюєте. І це дуже, дуже прикольно. Окей, що ми робимо далі? Далі будемо робити презентацію, але я знаю, що, можливо, забагато я вам дав уже креативне, забагато важких речей. Печеня з смаженою редискою, з коріандром, лаврушкою. Хто таке буде їсти? Але це ще не все. Я вже вирішив, якщо хардкор, то вже хардкор. Чи знаєте ви, що печеню круто їсти зі холодною сметаною? Я завжди це обожнював робити і обожнюю робити, коли запікаєш все разом, кладеш ложечку холодної сметани, воно таке все балансується, дуже ніжне і круте, але головне те, що у сметани є кислинка. Я подумав, що для того, щоб нам зробити свою кислинку, я взяв квашену капусту. Квашена капуста – це гарний український суперфуд, і тому просто я зараз дістаю печеню і зверху викладаю квашену капусту. Отак. Це для того, щоб була кислинка. Що я можу сказати? Що Євген повернувся, і дивні поєднання також повернулися. Тепер я буду вам давати інколи ще більше і більше і більше, тому що останніх якось півтора-два роки повномасштабна війна, пандемія, це все змінило бажання людей поєднувати непоєднуване, але життя має тривати, життя має перемагати, і точно з нашою перемогою ми будемо жити далі. І нам треба намагатися себе радувати маленькими речами, які ми можемо. І я вважаю, що смажена редиска – це така маленька річ, яка нас може на декілька хвилин порадувати. Тому смажте редиску, експериментуйте, поєднуйте, не поєднуємо. А я зараз куштую.
Знаєте, є деякі такі відео, які пишуть там: як зробити сумну печеню позитивною, як зробити ваш сумну вечерю більш щасливою, як зробити ваш тьмяний сніданок зробити яскравим. Оце саме про це. Це не просто це печеня, але вона така прокачана, і лаврушка грає, і коріандр, і редиска така воу. Але насправді все збалансовано. Я в шоці. Приготуйте, поставте плюс і будьте першими, хто покаже, що українці люблять експериментувати. Вони люблять свої традиції, але експерименти ми також обожнюємо, тому що ми креативні, креативна нація, і ми показуємо всьому світові, що на нас треба рівнятися. Все, з вами був Євген Клопотенко. До зустрічі. Любіть себе, любіть Україну і вірте в наше ЗСУ. До зустрічі.